Сальдо випадає трійка мечів, щось, коротше, дядькові, ну, правда, дядькові прийде капець. Ну, от реально, типу, дядькові 100% прийде капець, бо за ним слідом, за тією трійкою мечів, випадає і королева мечів для Сальдо, і диявол на нього випадає. Коротше, щось дядьки недовго лазити по зруйнованим мостам. От, як ми сьогодні шуткували з чоловіком, що щось якось для них це не дуже добрий знак. Один уже пробалакав, що це нічого не значить, якби тут другий теж в нього нічого не значить, щось вони взяли якусь не ту тенденцію, яку треба. Тому, да, Сальдо, ну, скоріш за все, вже в якийсь досить обозрімий термін часовий зустрінеться персонально з Кобзоном, з Стремоусовим та з Богом особисто, скоріш за все. <laughs> Ну, там, ну, типу, щось відбудеться. Це ж показова історія, Наталя. Ну, це має не тільки військово-стратегічне значення вгатити по мосту в Чонгарі, да? Але це має і показовий ефект. Це буквально транспарант про Кримський міст. Це не просто натяк, це вже от такий, знаєте, плакат, який, ну, його неоновий, який світиться як вивіска якогось ганделика посеред ночі. От це вже просто, це вже не натяк, це вже сигнал. Ну, і це саме цікаве, що вони це розуміють. І Крим це розуміє. Вони розуміють, що, типу, сунеться якась хмара чорна <laughs> у той бік. От, тому паніки буде більше. Ну, по-перше, по Криму був відданий, помітили, да, цікаву тему з тим, що диверсій стало більше набагато, да, там підривають щось, там щось відбувається. Це ж буквально був наданий наказ, бо в гру сплячі диверсійні групи можна грати вдвох. Ну, типу, якщо ворог дуже наївно думає, що в Криму немає наших груп якихось потрібних, які чекали просто відмашки, типу, все, хлопці, можна, погнали, і вони там давай творити усілякі диверсії. Ну, це дуже наївна думка. Тому в цю гру можна грати вдвох, і гра почалась. А от, відмашка така сталася. А отже, і настрої у Криму різко починають змінюватися. Від панічних настроїв втеч, да, які ми будемо споглядати, сезон уже пішов, накрився мідним тазом, уже там три каліки на пляжу сидить, а всі інші поїхали як там, по-домашньому кому було, вже потікали, да? Тепер у них там десь по-домашньому в інших містах. От, тому в Криму буде гучніше. Отак от. Я навіть коли робила розклади по містам для іншого каналу, в мене прям випадало, що в Криму буде гучніше. І питання, я ж кажу, Кримського моста, воно також не так вже за горами, да? Тобто це не така вже нереальна історія. І всі розуміють. Обставини, мені сьогодні задавали цікаве питання, я його тут повторю, вважаю за потрібним. Мене спитали якраз з приводу Крима, да, наскільки там потенційні питання з деокупацією. От, і є дуже цікава тенденція. Якщо не стане Аксьонова з будь-яких причин, Крим ніхто захищати не буде. От. А я так розумію, ну, це має важливу роль і для нас також. Ну, типу, такий розвиток подій. От тому я не здивуюся, якщо Аксьонов знову ж таки відправиться на персональний концерт до Кобзона, навіть первіше, ніж гепнуть міст. Або міст, потім Аксьонов і деокупація Криму, або Аксьонов, потім міст і деокупація Криму. Ну, коротше, якась подібна історія. Ідея полягає у чому? Шантаж, безкоштовна робоча сила, от буквально безкоштовна робоча сила, та момент залучення людей до якихось дій. От воно десь перетинається із безкоштовною робочою силою, але чомусь прослідковується як і деякий військовий нюанс. Можливо, будуть брати людей і насильно змушувати, там, я не знаю, окопи рити і які штуки для оборони, да, встановлювати. І зараз буде омерзительно перевиховання. Не любиш руський мір? Ми змусимо з тебе любити руський мір. Буквально. Я допускаю момент, який в мене прослідковується, що можливе повторення щось схоже на Єленовку в таких таборах, бо випадає вежа. Це або буквальна імітація підриву, або якісь масові, ну, коротше, масові загибелі, да, внаслідок таких фільтраційних таборів.
Екскурс у історію. Під час Другої світової війни Червоний Хрест два рази був в Освенцимі і не знайшов там доказів неправильного поводження з людьми, що там знаходилися в таборах. Оце приблизно така сама історія. Якщо ви очікуєте, що хтось буде реально, ретельно роздивлятися цю ситуацію, чи взагалі буде мати змогу туди потрапити, ні. Це питання дякувати усім не років, ні, не років. Скоріш за все, по Донецьку, як навіть по місцині, це питання, давайте я так окреслю, дуже, дуже максимально, це питання до року за часом. Це прям такий максимальний варіант. Я думаю, що деякі процеси там відбудуться набагато, набагато швидше, ніж навіть нам здається. От, і да, залучення до відповідальності, як мінімум, хоча б якесь часткове, дійсно буде. Ну, бо сімка пентаклей тут, як момент, ми отримуємо якесь правосуддя, трохи менше, ніж нам хотілося би. Скоріш за все, не всі причетні персоналії, по-перше, доживуть, тобто судити не буде кого. А по-друге, не всі причетні персоналії залишаться в зоні досягаємості їх, да, тобто, щоб їх ще знайти і покарати. Ну, коротше, але буде кого карати. Так, але їх якось переміщують. Так, є такий момент, але це наче завезли одних, вони побули на території Білорусі, тоді їх вивезли на територію РФ, наприклад, там в СІЗО чи в тюрму, чи кудись, завезли нових, тобто це якийсь отакий от оберт. Я не бачу, щоб було, знаєте, на постоянці одна і та ж сама кількість людей, яка сидить, наприклад, там в якійсь білоруській тюрмі, ну, умовно кажучи. Цивільних це також стосується приблизно, да, цивільних, що якось їх переміщують, перетасовують постійно. Ну, знову ж таки, історія так само робили при совку, один в один. Це особливо з цивільними, це намагання стерти національну ідентичність будь-яку, типу, запхати і зробити тебе іншою людиною. Ну, коротше, типу, це змішування народностей будь-яких саме для того, щоб зробити, ну, в історії тоді це було для того, що був совєтський чоловік. Ну, от, тут майже така сама приблизна історія, тобто, коли наших цивільних полонених відправляють кудись в Сибір, під Кавказ, і ще кудись там когось в Чечню запихають, ну, типу, щоб змішати, змішати, змішати етнос, щоб не було, щоб, типу, ти сидів українець і забувся, що ти українець, і щоб навіть не ностальгірував за те, що ти там колись в тій Україні був.